Очільник Ніжина Олександр Кодола в складі української делегації продовжує плідну роботу у Вашингтоні в рамках адвокаційного візиту. Серед важливих проведених зустрічей нарада з керівниками ю ес ей ді, Агенції федерального уряду США, в ході якої обговорили питання демократії, європейської інтеграції та енергетичної безпеки. Пріоритетними були питання децентралізації та відновлення економіки, резюмує Олександр Кодола.
Завершили плідну зустріч ю ес ей ді, це агенція з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки. Мали зустріч з керівництвом офісу, що працює у Східній Європі, в тому числі в Україні. Подякували за колосальну підтримку, що надається урядом Сполучених Штатів нашій державі, українцям, нашим місцевим територіальним громадам. Говорили про децентралізацію в Україні, про ті виклики, які сьогодні стоять перед нами, перед місцевими громадами. Під час зимового періоду, під час цієї непростої зими, домовились бути на тісному контакті і ще раз вдячні всім американцям, американському народові за підтримку України і українців. Слава Україні! Слава США!
В США очільник Ніжина зустрівся із президенткою міжнародної організації Global Communities Керрі Хеслер. Дана організація реалізовує проєкти в десяти регіонах України, у тому числі і на Чернігівщині. Очільник Ніжина особисто подякував Керрі Хеслер за підтримку Ніжину та наголосив на важливості подальшої співпраці.
На протязі трьох років наше місто вже має співпрацю в рамках програми «Добре», яку реалізує в Україні, реалізовує якраз проєкт Global Community за кошти американських платників податків в рамках ю ес ей ді. За ці три роки разом з програмою «Добре» ми зробили дуже багато справ на Чернігівщині, зокрема в моєму рідному місті Ніжині. Це і підтримка пологового будинку, підтримка соціальних закладів, територіального центру, медичне обладнання. Також ми вже домовились про нові інфраструктурні об'єкти, проекти, що стосуються підтримки нашого міста. І ось на останній зустрічі, коли місіс Керрі була в Ніжині, пологовий будинок озвучив, що є проблема, один з медичних автомобілів вийшов з ладу. Вже зараз нам було повідомлено, що вже в процесі закупівлі автомобіль для нашого пологового будинку. Тому ми дуже вдячні за таку підтримку.
Також очільник Ніжина мав плідну зустріч з американськими урядовцями, представниками енергетичної сфери та недержавними організаціями в Українському домі. Під час круглого столу обговорили можливості подальшої співпраці з американськими державними та недержавними організаціями у сфері зеленої енергетики.